Всіх вітаю на моєму каналі В'яже Юля Мілєєва. Сьогодні е, знімаю звітні відео для СП капсула на осінь, який цей спільник започаткувала я. Дякую, дівчатка, які хто підтримав мене і теж бере участь у цьому спільнику. Бажаю всім гарних готових робіт, гарних капсул на осінь і сил і натхнення на в'язання, і, звісно, часу. Так, що, які мої просування за тиждень? Так як я не маю багато часу на в'язання останнім часом, невелике в мене просування, ну нічого. Я буду намагатися встигнути, бо набрала ще інші там собі плани. Треба, хочеться встигнути все. <laughs> Треба встигнути хоч щось, да? Ну, мені є чим похизуватися. У мене є готова робота, і це не може не радувати. Ось такі чудові шкарпетулечки, гарного осіннього забарвлення. У мене є е, сапоги такі, ну вони якби зимові, але не на дуже великий мороз. Ось якраз такого м, кольору, як тут е, зелений такий відтінок, він такий е, приглушений такий зелений. Там в сапогах відтінок називався Олівка Мартіні, дуже така цікава назва, і вона дуже гарна, ну, майже схожа на ось цей колір. Звісно, я якось не звикла носити шкарпетки так, щоб вони виглядали із взуття, ну, можливо, я навчуся так теж носити. То було б якраз гарно, якби резиночка так виглядала, воно б а, було красиво з тими сапогами. Хоча вони зараз не зі мною, коли їх заберу сюди, не знаю. Ну нічого, зато шкарпетулечки у мене ще одні готові. Мені залишилося заховати тільки кінчики спереду і в кінці, і все. В'язала я їх своїм улюбленим способом. Від резиночки в'язала. П'ятка тут, п'ятка тут французька підкова. Я в'язала дуже багато різних шкарпеток. Одного року навіть різні техніки пробувала. І дуже багато варіантів п'яточки пробувала. Але от французька підкова і звичайний самий класичний спосіб вив'язування п'яточки, така квадратна, оце два способи мої найулюбленіші. Я їх пам'ятаю на пам'ять, мені не треба нікуди підглядати. І Вони дуже гарно і виглядають, і сидять по ніжці. Я пробувала і п'ятку помідорку, і п'ятку бумеранг, і не пам'ятаю вже яку ще. Не пробувала стронг, це точно, і ще, може, якусь, ну, багатенько я спробувала, але мені не сподобалося. В якихось були тут великі дірочки, мені автор сказав, що треба підшити голочкою. Ну, я не вважаю, що це е, лишній вузлик робити, зашивати ще дірочки, коли ми в'яжемо по колу максимально без вузликів. І в бумеранг, здається, це були тут дірочки, ніхто мені не підказав, як їх прибирати. І отака одна, один рядок він якби стягував. І в кого або високий підйом, або, або навіть невисокий, воно дратує оце, коли ну, тут щось стягує якийсь один, не знаю. Я питала і в, в якомусь тестуванні була, в авторів, але нічого мені такого, коротше, не сподобались мені ті п'яточки. Помідорка дуже важко її вив'язувати, і як вона виглядає, мені не сподобалося. Вона якось, ну, якось вона так некомпактно, не знаю, коротше. Тож я в'яжу свої улюблені п'яточки, іноді роблю цю стінку п'ятки укріплену, тут зробила звичайну. От. А оці іменно п'яточки або французька підковка, або звичайна класична, як ще наші бабусі в'язали, квадратна п'ятка. Я і по тій п'ятці, і по тій зробила майстер-клас, його треба тільки, вже давним-давно його зробила, але його треба ем, змонтувати. Е, тож, ще один ще взимку зробила майстер-клас, інший чи в кінці весни, чи на початку літа, не пам'ятаю вже. Тож, ну, шкарпеточки більш, я їх в'яжу і весь рік, але більш до осені їх має, ну, майстер-клас є сенс викладати. Тож, ось такі в мене шкарпетульки готові. Це готова робота одна. І далі розпочала, іменно то, що для капсули, я розпочала в'язати е, мітенки, які я хотіла. Я мітенки, можна сказати, перший раз в'яжу, бо я їх якось не носила. Не знаю, буду чи ці носити, бо якось мерзнуть пальці, хочеться і пальці ж заховати. Але буває так не дуже холодно, І більш зручніше, чи в телефон, чи що без. Тому я вирішила, що і мітенки хай будуть в моєму гардеробі. В'яжу з такої чудової пряжі, це сто відсотків мериносик, він не буде дуже парити, але буде тепленький. Тут дуже красивий такий розкрас, він, як наче одна ниточка біла, а інша ніжно-блакитна, змотана в дві ниточки, ця бобінна нитка. Це від, можливо, від Зегна Баруфа, можливо, ні, бо вже це не на оригінальному конусі, бо я купувала всього лише сто грамів, звісно, мені відмотували на конус такий. Я перемотала в декілька ниточок. У мене тут виходить в чотири нитки. Приблизно тут метраж тисяча п'ятсот метрів на сто грам, але мені здається, що може й товща вона, бо ті, що в мене гребінний мериносик тисяча п'ятсот метрів на сто грам, вони більш тонші. Ця така більш, мені здається, товстіша. І я так думаю, я зразочок не в'язала, думаю, що вона розпушиться гарно. От, я в'яжу чотири нитки, приблизно це триста сімдесят п'ять метрів на сто грам. І я взяла спиці, це, здається, трієчка. О, можна було би товще, якби светр в'язала, то взяла би товщі спиці, щоб не таке забите полотно було. Але, ну, воно не забите, але таке плотне. Але для е, перчаточок, варежок всяких різних, для мітинок, я думаю, як і для шапочок, треба більш щільне. Я отак вдягаю, вже досить тепло, але мериносик, він чим гарний, що він не парить, ну, не мокрий зразу, так тільки вдягнув і вже хочеться зняти. Він такий комфортний, дуже ніжний, м'якесенький. Я думаю, що після, після прання розпушиться, взагалі буде гарне, приємне полотно. Ну, у мене ці ниточки всього лише сто грамів, тож на плечовому виробі я його не можу попробувати. А на таких аксесуарчиках малесеньких мені вистачить. Спочатку думала в'язати з неї шапочку, але е, якось е, ну, більш дитячий чи що колір, не, не знаю, підійшов би він мені чи ні до шапочки. Я вирішила до свого пальто, яке я купила взимку нарешті. Нарешті маю пальто, <laughs> звісно, я його вдягаю досить рідко, бо, ну, саме розумієте, пальто ти не зможеш постирати кожен день після дитячої площадки, та й незручно там. А так, десь на вихід, І от до них, там якраз біло-блакитний він такий відтінок у пальто. І я думаю, що цей буде дуже гарно пасувати мітенки. І хочу пов'язочку. Я думаю, що сто грам мені вистачить на мітенки і пов'язку. Подивимося. Можливо, ще й залишиться. Ну, головне, щоб вистачило. Ось такий мій процесик початий, небагато я ще тут пров'язала. Так, далі. І ще один, одну роботу почала. Це з цієї пряжі Alpine від Yarnart фірми Alpine Alpaca. В складі акрил, альпака і шерсть вовни. Це моточок сто п'ятдесят грамовий і в сто п'ятдесяти грамах сто двадцять метрів. Тож в перерахунку на сто грам вісімдесят метрів виходить. Дуже така товстенька ниточка. Це я розпустила шапку, тож я розпускала на камеру, тож можна сміло його ще показати в СП буде перев'яз, який Оксанка Левчук зробила цей спільничок, тож, Оксанка, я ще <laughs> похизуюся цим процесиком і у звіті на спільничку, я так думаю. Так, на спільнику буде перев'яз також. Що я почала? Я хотіла снуд в'язати і до останнього хотіла снуд в'язати. Потім подумала, що такий снуд у мене вже є, але з іншого кольору. Ну, я думала ще один, а потім вирішила, що той снуд я зв'яжу з іншої пряжі, а з цієї зв'яжу шарф. І от уже розпочала трішки в'язати. Тут, ну, вже розпочала, то тут уже далі легко. Такий буде в мене оці два процесика, такі отдихалочка, коли взяв в руки і не треба шукати ще десь схеми, записи чи що взяв, швиденько й в'яжеш. Таким самим візеруночком, як я пов'язку в'язала, дуже він мені подобається, дуже гарно виглядає, в шарфах так особливо. Двосторонній, гарний, красивий. Отакий не, не широкий, приблизно двадцять сантиметрів я хочу шарф. Я подивилася, чому в мене так на шарф щось, я подивилася, дуже модні в цьому сезоні будуть шарфи такі з товстої пряжі, не дуже широкі. І я вирішила, що, і, що шарф більш мені хочеться, чим той снуд. Чому? Бо снуд треба одягати через голову, не завжди зручно.
О, ну, а шарфік його легше зняти, одіти, да, ти там не розтрьопуєш собі волоси чи ще щось. І я його такий хочу довгенький, і мені здається, що буде зручніше шарф. Тим паче, що такого шарфика в мене немає. Тож я вирішила не снуд в'язати, а шарф. Хоча хотіла той снудик. Ну нічого, я його тоді, може, зв'яжу з іншої пряжі. От. Так що такі в мене роботи, такі в мене просування е, е, є. Чому я дуже рада. Сподіваюся, що в мене буде більш продуктивний інший тиждень, хоча, е, ну, хоча, <laughs> хоча часу не, навряд чи буде більше. Дуже гарно на цих шкарпеточках такі, така кольорова гама красива, дуже гарно ці сірі, блакитно-білі кольори виглядають. На білому столі б вони б загубилися, а на цих дуже гарно їх видно. Тож, в'яжу. Потрошку, але в'яжу. Дівчаткам всім бажаю міцного здоров'я, всього найкращого і викладайте свої відео, хто знімає в СП також. Будемо чекати, переглядати і підтримувати. Дівчатка, також, хто дивиться мене, не забувайте підписатися на мій канал, поставити вподобайку, написати коментар. Мені буде дуже приємно, я буду бачити, що зворотній зв'язок є, все добре, і мені буде хотітися ще швидше і більше для вас знімати. Ну, а на цьому вже буду завершувати свій звіт такий, свої просування трішки показала. І до нових зустрічей, до нових відео. У мене є ще для вас багато чого показати і о, якісь корисності ми поділитися. Тож, на все добре, бувайте. До нових зустрічей, до нових відео.